Ну що, ще контентчику вам. Ось він сидить, куре наркотики. Гляньте. Ось він сидить, куре наркотики. Він там, мабуть, коноплю чи щось таке. Ну тут же наркотики можна. Ось так от. Зимою такого не було. А влітку, бачите, тобто тут безпека це таке. Але мій лендлорд написав, що приїде поліція і його забере. Тому, ну, ось такий контентчик. Так що в нас теж весело. Сказав, лендлорд мені написав, щоб я була вдома, двері були мої зачинені. Тому що в нас бомж заселився поряд. Це сусідній будинок. І в цьому сусідньому будинку винаймали наверху, якийсь чоловік винаймав житло, я так зрозуміла, він мені написав, лендлорд. І мій лендлорд уже позвонив в поліцію, поліція сказала, що приїде. Ось він мені тільки що написав. І це якась людина, він каже, що це якийсь знайомий тих, хто тут жив. Але де вони вже, він каже, що вони вже виїхали, їх вже немає. А він, видно, прийшов. Так що бомжів тут теж хватає. А воно як тепленько стає, так що контентчик є контентчик. Ну, то так. Так що стає з кожним днем цікавіше. Тому безпека – це безпека, але безпека – це коли ми всі дивимося і слідкуємо, що у нас відбувається у дворі. Тому ось так. Бачите, він собі забив косячка, або не це не косячок. Він якось і сидить собі, покурює коноплю. Ну, ще хочу сказати, що легкі наркотики в Канаді дозволені. Тобто він це може робити. Але він це робить в чужому дворі. Тому мій лендлорд визвав поліцію і будемо чекати поліцію. Я ще зніму про поліцію. Ви знаєте, цікаво. Ви знаєте, що тут всі двері, вони такі стекляні, скляні. Ну, дуже-дуже цікаво. Будемо дивитись, коли то приїде вже та поліція. Так що підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Бомж в Канаді. Ми його бачимо пошти в онлайн.